Усім привіт, всім чудового настрою. Я для початку відео хочу подякувати вам всім за донати. Я там збирала на філіжанку кави, тож зараз ми поїдемо, будемо пити каву. Я буду вам розповідати новини, які в нас тут трапилися. Женька, який в тебе настрій?
Добре.
Добрий?
Все добре і чудово.
Все добре і чудово. Їдемо зустрічатися з друзями. Аліса зі своєю подружкою сьогодні буде гуляти. Це взагалі не може не радувати батьків. Аліса, як ти? А що в тебе такий веселий вигляд? <laughs> Не хоче розмовляти. Ми зібралися, будемо їхати в Villajoyosa. Спочатку відео сказала, що будемо пити каву. Я думала, ми зайдемо в якусь кафешку.
Це за, на заправці було.
<laughs> І там. Так, а як результат, їдемо на заправку. Ой, будемо пити там.
А ми в цьому барі з Вітєю вечеряли, коли працю- працювали в Бенідормі.
Ла Коста?
Заїжджали сюди.
Так, будемо з автомата зараз пити каву. Так, оце шоколадна фабрика Валор.
Це вона?
Через пятьсот метров поверните налево.
Я не знаю, чи буде чути <laughs> навігатор у відео.
Да, да, буде чути.
Так?
Да.
Ну, то ви знаєте, що нам, де нам треба звертати. <laughs> Так, ми вже, напевно, що на місці. Ми, ну, взагалі, нам друг наш сказав, що хотів піти на шоколадну фабрику, але, як виявилося, що сьогодні неділя і вона зачинена, тому просто сьогодні прогуляємося цим чудовим місцем, містом. Гарно, ти був в Villajoyosa цій?
Ні.
М?
Хоча дуже напоминає.
Нагадую.
Нагадує.
Вчимо українську мову разом.
Нагадує якісь місця.
В Аліканте?
Ні. Не знаю, Торрев'єха, мабуть.
В Торрев'єсі, як на мене, дуже мало зелені. Дерев взагалі немає.
Ні.
Ти пам'ятаєш, там десь алей, алея була одна.
Диви, який парк. Бачиш, які дерева?
Ага, підстрижені. Не знаю, ну, може, коли на всю дивишся відео, то видно, а мені не видно.
Ти бачиш, що Саня, вона не працює, правий стопор.
Саня, в тебе не працює <laughs> правий стопор.
<laughs>
Якщо подивишся відео, знай.
А якщо не подивишся, хай їздить.
Та, та, та що, він не знає. Ой, диви, тут також ще залишилися прикраси новорічні. Ремонти, все як в Аліканте.
Так, ну я думаю, що вони тут були і зараз буде, будуть водити нас цікавими місцями. Але ж ми не знаємо зовсім ні історії, ні всяких визначних місць, тому <laughs> будемо сьогодні просто вам показувати.
Зараз паркінг треба знайти. Я думаю, це буде проблема.
А, так. Ще ж місце треба десь знайти. От треба мопед мати. Диви воно. Чоловік заїхав та й все, і не думає нічого. О, зірки. Вау.
А де зліва дивись.
Так зліва там тільки тебе видно.
А.
То бери свій телефон і знімай. Знайшов, що робити.
Це
Ми вже на місці. Так, зараз спустилися ось в такий, як його назвати, парк. Чекаємо, Женька там побіг по справах. Ось такі домики, будиночки. Так, ось там зверху це залізничні колії. Ще дивіться, що тут знайшла. <laughs> У парку вогнегасник. <laughs> Так, ось там, так внизу. Хто був в Villajoyosa? Пишіть якісь цікаві місця. <clears throat> Ну, зараз, звичайно, що я поки додам це відео, поки ви подивитесь поради ваші, де можна прогулятися та подивитися, то мені вже буде запізно, але в наступного разу, можливо, ми повернемось та відвідаємо ті місця. Блогер Олександр.
Дуже приємний звук. Прям такий, знаєш, заспокоює, дає наснаги.
<laughs> Це так.
Хочеться думати про світле і май- і майбутнє.
Потяг. А ось там. Ой, так хочеться, щоб вам було видно. Вам, напевно, не буде видно. Там коні. Сіра. Ось тут сіра, а тут біла. Так, ми йдемо в пошуках зараз місця якогось, де можна нагодувати дітей, бо діти вже голодні. Гуляли тут і побачили, що на дереві висять огірки. <laughs> То жарт, звичайно. Що то таке, ми знать не знаємо. Ой, нічого, сьогодні оце така погода хмарна і дуже погано видно. Я вже тут майже на десять хвилин назнімала, а хочеться ж все вам показати. Дуже багато чого цікавого. Ось там будиночки, вони розташовані просто, ну, на таких, ем, як сказати, на балках дерев'яних, висять в повітрі майже. Ось тут такий гарний вид також.
А ще ж ми навіть і... Ми тільки приїхали. <laughs> Сподіваюсь, що вам сподобається наша прогулянка. Я ще забула вам розповісти головну новину нашої сім'ї, але то вже я вам розкажу в кінці відео. Будинки просто в повітрі. <laughs> Хотіли б ви жити так? Мені б було страшно. Різнокольорові будиночки. Ось там попереду вже море. Дівчатка побачили, що можна звідти спостерігати за качками. Качок нема? А, ми не побачимо. Так, дівчата кричать море, море. Таке відчуття, що ми не біля моря живемо. Одинокий самотній рибак сидить. У мене, до речі, вся сім'я рибаків. <laughs> Я дуже часто їздила разом з ними. І е, на ночівлю зупинялися там десь на березі якоїсь річки. Батько та дідусь ловили рибку. Навіть я, бувало, робила, ой, ловила, <laughs> господи, робила, ловила. Але знаєте, як зі мною їздити? Я завжди так голосно розмовляла вночі, а вони, а вони мені казали: Оля, ну потихше, бо рибу пугаєш. А що вона там лякана чи що? Тому мене брали, але я
Давай кинем.
дуже себе погано вела.
Давай.
<laughs> Одного разу, пам'ятаю, взагалі мене взяли на рибалку. Була така чудова яскрава погода, сонце було. Взагалі нічого не вказувало на те, що буде дощ. За півгодини все як затягнулося. <laughs> То плавала в палатці тій, як українською мовою слово палатка, ще не вивчила. Ось дідусь мене там рятував. Приходив і віджимав зі всіх рушників воду і, ну, рятував мене так.
Тебе погано чуть, мабуть, буде.
Ну так море, ти вирішив мене знімати.
З мене ще такий оператор.
Я розповідала, що в мене вся сім'я рибаків, а ти рибак?
Да.
Будеш їздити з моїми батьками на рибалку?
Так.
Так?
Там гарно.
Аліса?
Ви бачите, які лавки тут інтересні?
Каріна?
Бомжами?
Лавки з довбаків, патиків.
Лавки укомплектовані вже отдыхающими, все нормально.
Я, я кажу, що, напевно, це якесь нове якесь.
Вони просто тут так, так ростуть погано.
Вони просто тут такі, <laughs> тут такі, ну, тут пальми тільки ростуть.
Ні, ну якщо така земля, то бачиш, камінь.
Я десь була, але не тут.
Жека, ти що, нас фільмуєш?
Ну.
Всі.
Усім хлопаки, підписуйтесь на мій канал.
О, ну, ке... Ке- кепель зацени.
Шукайте.
О, слава Україні.
Шукайте, ми все чекаємо, Олександр, коли ти заведеш свій канал і будеш нам щось цікаве розповідати.
Героям слава. Ні, ви підписуйтесь, а я потім заведу.
<laughs> Так, а куди підписуватись?
Ну да.
Ти взагалі тут живеш скільки? Вже двадцять років тут, тобі цікаво розповідати. По Аліканте.
Саня не був готовий до цього.
Так, ладно. Живу двадцять два роки і не знаю, що розказати вообще. Немає навіть.
Немає ідей.
Да, не хватить блогу просто, щоб все розказати.
Ну тут треба випити, може тоді з'являться, ні?
Точно.
О!
О! О!
<laughs>
Всім сподобалось.
Найкраща пропозиція за цілий день.
Всі, всі заокали.
Прийшли в кафешку, хочемо щось з'їсти смачненьке.
Лучше би взяти тартарниадо кесо і арандана.
Це Аліса хоче.
Ціни.
Я вам покажу. Дивіться, яка файна тема.
Ціни. А ну дай. Я хочу ціни зняти. <laughs>
А що там нема?
Ай.
Не таке?
А там, там інше меню.
А, окей, ну все інше.
Так, можеш ще подивитися.
Тапас.
Так, ми вирішили, що візьмемо дві піци.
Siete, nueve, ocho, siete.
Та Аліса хоче ось це.
Я дай когось тобі накидаю.
Так, поки я різала тут крепс, вже все розібрали.
Є вон ножики з вилки, якщо треба комусь.
Піца.
Ірина, дуже осторожно, над мискою.
Смачна піца?
Мама.
Смачна?
Над мискою їж.
Одна з грибами, <laughs> інша з хамоном.
Я переживу, скажу. Часа через два.
Розверни миску, щоб у тебе крем не був.
Всім нам смачного. Посиділи в кафешці. Зараз вже будемо збиратися їхати додому. Трошки для вас ще, трішки для вас ще зніму цього чудового містечка. Дітки граються ось там на дитячому майданчику. Море. Яка краса все ж таки тут. Там е, далеко ще є ялинка, ще не прибрала її. Ну, як і, в принципі, всі декорації до Нового року. Відрізняється, звичайно, від інших місць тим, що тут різнокольорові будиночки. Ось там далеко. Я зараз, е, зараз вам зніму, напевно, що в іншому режимі відео. Також різнокольорові, але вже високі будинки. Ой, коли так знімаєш, то якість втрачається. Ось там далеко видно і ялинку, і будиночки ті. Ось люди займаються собою, прогулюються, відпочивають. Сьогодні неділя. На вулиці дуже тепло. Дітки навіть познімали свої е, куртки, тому що спекотно, я б навіть сказала. Сиділи ми тільки що м- в кафешці, або як його назвати, ресторан.
І я що хочу сказати, в Іспанії, знаєте, як все відбувається дуже повільно. Так і тут ми <laughs> так довго чекали свою піцу та солодощі для дітей, що вже навіть думали, принесуть нам чи ні. От такий ось ритм в Іспанії, все дуже повільно, все транкіло, все маньяна. <laughs> До цього необхідно звикнути. Я думаю, що коли ми повернемось в Україну, то ми будемо в шоці, тому що ми вже звикли до того, що тут все настільки спокійно та повільно. Дивіться, як тут гарно. Вже йдемо в пошуках машини. Такі маленькі будиночки. І дивіться, які вони взагалі вузенькі. Тобто, розумієте, ось це вся квартира. Ну, що там можна розмістити? Такі дуже маленькі та вузенькі всі, ви бачите? А, Женька мені підказав, що тут щось є. Хто це намальований? А хто це, ти знаєш? Хто це? Ти не знаєш? А що ти мені показуєш? <laughs> Люди, дивіться, да?
Авторитет такий.
Хто це не знає, що це не знаю? Я кажу, такі маленькі будиночки, вузенькі. Як тут люди живуть. І ми з Олександром розмовляли, що тут, якщо зняти квартиру, напевно, така ціна велика.
Так тут дуже багато з- заброшено.
Хоча так виглядає, наче. Ну, я б не хотіла тут жити. Ти б хотів?
Ні.
Ну. Ну, а приїхати подивитися дуже цікаво і гарно. А, правда, дивіться, який дом під нахилом. Ось цей, бачите?
Тобі тільки зни- снилося, як е, дом похилився, ти впаде.
Так, так, сьогодні. І мені сьогодні наснилося, що був чи землетрус, чи якийсь ураган, і, ну, так, будинки нахилялися.
Ця хата похилилася.
<laughs> Це хата.
Так?
Так. Так, тут також розмальовано. Ось там, дивіться, який балкон. Весь в квітах. Ну і білизна висить. <laughs> Кішка. Привіт! Пс-пс-пс. І знаєте, тут в Іспанії у нас кс-кс-кс, а тут пс-пс-пс. <laughs> Потрібно підійматися. Поки інші загубилися, ми не знаємо, куди йти. Коротше, люди йдуть і ми йдемо. <laughs> Ми ж до цього там через парки йшли, а тут вирішили піти. <laughs> Тут вирішили піти, де будинки.
А обрезку вот эту вот сделать и мне скинуть.
Добре. На пузі їде вниз. Боже, поможи, де тут вихід? <laughs> Вирішили піти сюди. Попереду там так багато, е, ну, біля будинків стоїть квітів. Я згадала район, пам'ятаєте, я знімала Баріо де Санта-Крус. Це біля Санта-Барбари. Там також був такий старовинний райончик. Класний, гарний. Можна взяти росточок. Але я не буду. <laughs> Так, тепер найголовніше, щоб мені не загубитися. Так, тут ростуть мандарини. Мандарини ростуть. А, до речі, да. Ось там цей парк. І нам потрібно якось його обійти і потрапити на ту сторону. Йдемо. Ага, дивіться, як там гарно. Не знаю, чи можна знімати, ще бабусі тут сидять. Щас як, зараз як ви, виженуть мене. О, вау!
Тут такі площаді між кожним будиночком.
Зараз покажу.
Ой, qué bonito.
Дерева такі, як в Гаррі Поттері. Не вистачає, щоб вони ще рухались. Так, ну фонтан то таке. Дивіться, я там побачила, що там дуже багато є мандаринів. Так, я вже зрозуміла, що сьогодні випуск буде хвилин на двадцять. Я, звичайно, що спробую порізати трішки відео. Так, прапор Іспанії. А ось тут дивіться, а як гарно. Мандарини прямо усіяно дерево. Нічого собі. Ось такі вулочки. Ай, яка краса! Господи. Да, в Іспанії дуже багато, звичайно, е, міст, в яких дуже і дуже гарно. У кожного, напевно, що свій стиль. Це цікаво. Потрібно все подивитися, знайти на це час, бо воно того варто. Так, ви бачили каса, будинок тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Ось так приблизно виглядає. Так, ми ще досі не знайшли вихід. Біля фонтану пофоткалися. <laughs> Все вже тут продивилися.
Дуже мені сподобалось, але, знаєте, наче чогось не вистачає, наче чогось ми тут не побачили. Ну, бо ми вийшли тільки на, е, до моря і, і все. Буквально море побачили, ось ці вулочки. Все, вже вихід. Ось ці вулочки, та і все. Йдемо вже додому. Так що ви обов'язково напишіть, хто був в Villajoyosa, що ви тут таке цікаве бачили. Може, приїдемо сюди ще раз. О, а, це ми, бачите, ми опинилися зверху. А були ось там. Ось там були, ось, а ну, ось так, ось в тому, на тому дитячому майданчику гуляли. Так, ну і найголовніше, це подія, яка сталася з нами. Взагалі спонсор сьогоднішньої нашої прогулянки та поїздки Віктор, якому ми дуже-дуже дякуємо. Я не знаю, якщо чесно, які слова підібрати, наскільки ми вдячні всією нашою <laughs> родиною. А подія ось яка. Нам подарували машину. Так, я не, я не знаю, взагалі <laughs> навіть і не думала про те, що я колись скажу ці слова, але в нас є тепер машина. Ось так вона виглядає. І тепер ми зможемо їздити, подорожувати і дивитися цю чудову Іспанію. Віктор, ти просто найкращий, дякую. Ти зробив нам настрій усім та наше життя яскравіше. Тепер ми будемо завжди на колесах. <laughs> І не в поганому значенні цих слів. <laughs> Просто ми будемо більш мобільними. Дякую.